Проблеми зі сном, знижений апетит, нежить, кашель і підвищена температура. Не завжди ці симптоми можуть свідчити про ГРВІ або ковід. Це можуть бути перші прояви небезпечного вірусного захворювання, яке є одним із найпоширеніших причин дитячої смертності у світі – кору.
Перебіг її дуже схожий на інші вірусні захворювання, це так само буде підвищення температури, нежить, кашель, але особливою ознакою це буде кон'юнктивіт і світлобоязнь. При цьому дуже вона виражена і ускладнення, як і в інших захворювань вірусного характеру, може бути як пневмонія, так і в тяжких випадках і енцефаліт.
Передається кір повітряно-крапельним шляхом при тісному контакті з хворим. Востаннє на Рівненщині спалах недуги був у дві тисячі вісімнадцятому році. За останні два роки в регіоні не зафіксовано жодного хворого. Однак лікарі прогнозують, що підйом захворюваності на кір можна очікувати вже цієї осені.
Як правило, лікарі-епідеміологи прогнозують, що спалах кору повторюється через п'ять-шість років. Останній спалах кору у нас був у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто, ймовірно, що на цей або наступну осінь ми можемо очікувати спалах кору. І про це для того, щоб його запобігти, ми повинні проводити вакцинацію.
Здебільшого на кір хворіють діти, однак заразитися можуть дорослі, які не мають імунітету до хвороби. Він набувається після отримання планового щеплення.
В Україні є основний діючий календар щеплень, тобто від корі перша вакцинація йде в рік. Коли дитині виповнюється рівно дванадцять місяців, вона отримує перше щеплення. Друге щеплення згідно календаря України, чому я наголошую згідно календаря України, бо за кордоні можуть трошечки відрізнятися. Там в деяких країнах друга вакцинація може бути ще до шести років, навіть до двох років проведена, тому в Україні вона проводиться, наголошую, шість років.
Якщо з певних причин у дитячому віці не було отримано дві дози вакцини від кору, це можна зробити дорослим, які ще не досягли п'ятдесяти, проте вже з інтервалом в один місяць.
Коли лікар визначає стан дитини такий, що вона є на даний момент здорова, не має жодних протипоказів з боку інших захворювань, вона може щепитися за формою один, тобто нуль, тобто сьогодні в цей день робимо, і безпосередньо через місяць, якщо такій дитині вже виповнилося шість років. Дорослі так само можуть прийти і щепитися нуль і один місяць.
На сьогоднішній день вакцина від кору наявна у дев'ятнадцяти закладах охорони здоров'я Рівненщини.
Є наявною понад тисячу двісті п'ятдесят п'ять доз вакцин, тобто вакцинація доступна. Ми отримали в липні місяці достатню кількість вакцин як гуманітарної допомоги, відразу роздали її по пунктах щеплення вакцинації. Кожна лікувально-профілактична закладу, особливо це первинної медико-санітарної ланки, які проводять таку вакцинацію. Показник вакцинації у нас зараз складає от першого року життя це п'ятдесят, понад п'ятдесят два відсотки, а У шість років шістдесят три і дев'ять десятих, що є одним з найкращих в Україні, а рейтинговий показник шістдесят шість відсотків.
Варто зазначити, ліків від кору досі немає. Хворим призначають комплексну терапію, яка спрямована на боротьбу з симптомами хвороби і підвищення імунітету. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.